двадцять шостого липня вночі Шосткинська громада вкотре опинилася у полум'ї пекельного вогню, спричиненого російськими ворожими ударами. Шестеро поранених людей, шість повністю зруйнованих будинків, сорок три пошкоджених приватних домогосподарств. Такі наслідки зазнало місто через комбіновану атаку ворога із застосуванням кабів, Б П Л А та ракети. По вулиці Свободи, сорок три А розгорнуто штаб з фіксації наслідків військового характеру, де власникам понівеченого або знищеного майна допомагають з оформленням документів для подальшого надання грошової компенсації.
Станом на зараз ми прийняли сорок три звернення щодо пошкодження майна. На жаль, цього разу були такі пошкодження, що взагалі згоріло все. Це дуже страшно і дуже такого ще в нас не було. Якщо раніше це пошкоджене вікно, стеля, паркан, то зараз люди прийшли і кажуть, що ми погорільці, у нас немає нічого. Був такий випадок, що людина прийшла навіть без документів.
Пані Раїса – одна з тих, чий будинок був повністю зруйнований російськими шахедами. Їй та її чоловікові дивом вдалося вціліти.
Все згоріло.
Повністю весь будинок згорів. А де ви в цей час перебували?
Подвале. Когда кабы
Коли каби прилетіли перші, ми спустилися у підвал. Потім у будинок прилетів один шахед, а згодом і другий. Тоді ми вибігли на вулицю, бо усе горіло, а потім наступні шахеди почали летіти.
Як розповідає Шосткинка, вони з чоловіком не постраждали, але їхні сусіди отримали опіки. У підвал, де ховалися люди, вдарив шахед, і підземна споруда обвалилася, а всередині зайнялася пожежа. Коли вже другий Б П Л А потрапив у погріб, утворився отвір, через який сусіди і вибралися назовні. У пана Миколи та пані Надії будинок теж згорів вщент. В момент атаки у хаті перебував лише чоловік, а його дружина була в гостях.
Соседке позвонила. Я.
І вона
На тот момент, да, все горить. Все, ми прибігли.
Ви одразу приїдеш жити у вас житло якесь?
Ну, десь перебудемо вже на время. У когось, ро- у родственників. Вон сваха є місто, поки переживемо. А далі, не знаю, дадуть нам, що не дадуть. Будемо ми, як, на, як подивляться на нас.
Зночі над ліквідацією наслідків ворожої атаки працюють рятувальники, поліція, органи місцевого самоврядування, комунальні служби міста, представники громадських організацій. Аварійно-відновлювальні роботи тривають і досі. Так, представники Шосткинської організації Товариства Червоного Хреста України видали О С Б, тарпаулін та ліхтарики більше шістдесяти постраждалим родинам, зазначає голова організації Наталя Коновалова.
У нас ось вже друга машина закінчується матеріалів. Це загальна кількість у нас О С Б, це сімдесят листів.
І загальна кількість тарпауліну в цій машині, ну, вже більше ста листів ми видали.
Усі ці матеріали з резерву Шосткинської організації Товариства Червоного Хреста, наголошує пані Наталія. Власникам повністю зруйнованих будинків волонтери надають гуманітарну допомогу, яка включає продуктові та гігієнічні набори, а також постільну білизну.
Ми будемо робити в понеділок для тих родин, які зараз до нас звертаються з повністю зруйнованих будинків.
Долучився до допомоги і Сумський загін швидкого реагування Червоного Хреста. Він привіз будівельні матеріали, а також спеціалістку для надання психологічної підтримки. Психологиня спілкуватися на камеру відмовилася, але зазначила, що шосткинці відзначаються особливою стресостійкістю, що її як фахівчиню певною мірою вразило. Більше п'ятдесяти постраждалих родин отримали будівельні матеріали сьогодні від гуманітарної місії «Проліска», розповідає представниця організації Оксана Шевченко.
Це О С Б, тарпаулін, плівка для швидкого ремонту пошкодженого житла. Також у нас працює психолог, який надає допомогу людям, що знаходяться в стані тяжкого стресу. Працює соціальний працівник, який консультує щодо механізмів оформлення допомоги за пошкоджене майно.
У порівнянні з попередніми ворожими ударами на місто, ця масована атака стала найбільшою за кількістю руйнувань. Станом на зараз відомо про сімсот сімдесят одне вибите вікно, тридцять три балконні рами, сто одне під'їзне вікно, десять пошкоджених покрівель, шість воріт, чотири одиниці автотранспортної техніки. З шести постраждалих осіб дві госпіталізовані з опіками, троє травмовані склом. Одна людина отримала психологічний стрес. Створена робоча група для підрахування збитків, складання актів та винесення в систему «Дія» для отримання компенсації за пошкоджене майно. Задіяно матеріальний резерв Шосткинської територіальної громади для ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації.